В наявності ось такі красуні з натуральної шкіри. Кишенька позаду є, три окремих відділи. Довгий ремінець є. Пешка. Дуже красива та стильна моделька. Чорна та замшик. Замшевий. Ось такий ремінець є, така ручка. Все натуралка, натуральна шкіра, натуральний замш. Дуже стильна моделька. Функціонал: три окремих відділи. Один відділ, другий. В третьому відділі ще є кишенька на блискавці, якісний підклад. Позаду також є кишенька на блискавці. В комплекті ще йде довгий ремінець натуральної шкіри. Дуже зручна моделька. Три окремих відділа. В двох фактурах шкіри.